SERVO T 6000 – це результат багаторічного досвіду оранки та інтенсивних розробок компанії PÖTTINGER. Швидке і просте налаштування та невеликий радіус розвороту заощаджують дорогоцінний час. Надзвичайно зносостійкі матеріали в зонах інтенсивного контакту, а також перевірена система підвищення тягового зусилля Traction Control зменшують виробничі витрати. Різноманітні форми корпусів та додаткові робочі органи пропонуються клієнтам для оптимального обороту ґрунту та ефективного кришення. Завдяки великій висоті рами та достатній відстані між корпусами органічна маса надійно розподіляється в орному горизонті без забивання. За потреби робочу ширину можна гідравлічно налаштувати відповідно до характеру ґрунту, рельєфу або потужності трактора. З плугом SERVO T 6000 ви матимете сильного партнера на своєму боці.
Успішніше з PÖTTINGER.